Дірка в стіні та в землі, розбите вікно і палаючий дах. Наслідки обстрілу цього будинку в приватному секторі в Куйбишевському районі Донецька. Його власники точно знають, хто в цьому винен.
Города, с города стреляют. Не украинская армия, это я вам точно говорю. Здесь стреляют свои, свои ДНРовцы стреляют по частному сектору.
Здесь стреляют ДНРовцы специально по частному сектору, разрушают дома.
Для картинки российского телевидения. Вот, вот, вот это вот обязательно скажите, для картинки, чтобы показать, что украинская армия здесь рушит, украинская ничего здесь еще не порушит.
Постраждали в цьому кварталі ще кілька будинків. Вони теж тепер без шибок у вікнах, у когось зруйнований паркан. Поламані дерева накрили собою машини. Двоє місцевих мешканців ці обстріли не пережили. Центр Донецька теж не припиняють обстрілювати. Є загиблі, лежать просто посеред міста, накриті простирадлом. Цей тротуар встелений уламками скла з будинку, що поруч. Один зі снарядів влучив у квартиру Лілії, каже, лише дивом лишилася жива.
Ну, это наша кухня. Если бы я была на кухне, то от меня бы ничего не осталось.
Там погибшие.
Потому что потолок упал. Просто потолок упал. Шум был, а потом сразу взрыв и все. Тут же, понимаете, тут же ж взрывов этих полно, и до этого утром был. И мы же не думали. Ну, вот это наша вина, конечно. Надо было уезжать. Я мужу говорила, он, он родителей не может бросить.
Принаймні семеро людей з осколковими пораненнями та троє загиблих. Результат сьогоднішніх обстрілів міста. Це дані Донецької облдержадміністрації. Важка артилерія працює в усіх районах. Снаряди поцілили у два торгівельні центри. Зайнялося і сусіднє селище Моспіно. Люди фільмують із вікон, як палає шахта. Влад Сокольцов, новини U B R.
двадцять боїв і дев'ять загиблих бійців. Так закінчилася ніч у зоні АТО. Напередодні гвардійці взяли ще одне луганське місто – Гірське. Це найближчий рубіж до Первомайська і Стаханова, де окупувалися бандформування. А сьогодні увійшли у Вуглегірськ. За це донецьке місто бої точилися два дні.
Жизнь здесь, конечно, тяжеловато. Вот это последнее время, вот эти э, двенадцатого числа тут э, обстрел был сильнейший. Боев- боевиков вроде немного было. Ну, штурм, я говорю, страшно. Ну, сколько, пять человек погибло здесь, мирных жителей.
Працюють російські диверсанти і у звільнених містах. Там активізувалися провокатори, щоб сіяти паніку. А ще бойовики, відступаючи, начинили вулиці мінами.
Не піднімайте підозрілих предметів, таких як ручки, запальнички, дитячі іграшки, навіть якщо ці речі виглядають досить коштовними. Терористи, відступаючи, залишають після себе міни, які заборонені, заборонені всіма міжнародними конвенціями.
Військові просять бути пильними. Цікавість зараз найбільший ворог. Варто обходити авто, залишені на узбіччя, і не піднімати із землі підозрілі предмети.
Ми маємо всі ручі при нажитті.
Відповідний пристрій, який зроблено з вибуховою речовиною, і, скажімо так, він великої шкоди для життя не завдасть, але людина на все життя залишиться калікою.
Тим часом сили АТО знищили одного із ватажків бойовиків Л Н Р Олександра Стефановського з позивними «Мангуст», ветерана чеченської війни з Пермі. Ще один вождь так званої Новоросії Валерій Болотов подав у відставку сам, буцімто через поранення. А ось Донецька маріонеткова республіка залишилася без Гіркіна Стрілкова. Самозваний міністр оборони знайшов іншу роботу. Тим часом айдарівці і ветерани-афганці відбили у луганських бойовиків тринадцятьох львівських армійців. Керував операцією зі звільнення командувач військ півночі генерал-лейтенант Ігор Колесник. А в Горлівці батальйону «Донбас» здалися в полон сорок шість чеченських найманців. Розбила десантура і шістсот бойовиків біля Попасної, які висувалися із Первомайська. Де ховаються бандити, знають і місцеві жителі. Люди дзвонять у штаб АТО і переказують маршрути їхньої дислокації.
Щодоби нараховується понад п'ятдесят дзвінків. Найчастіше люди скаржаться на злочини дії терористів щодо місцевого населення, вказують конкретні місця їх дислокації та облаштування засідок. Мешканці окупованих міст дуже пильно стежать за чужими людьми. Зі слів українських громадян, бойовики захоплюють школи, дитячі садочки, лікарні, туристичні бази, автошколи та молитовні будинки.
Маскуються диверсанти і на кордоні. Уночі російські найманці кілька разів нападали на українських військових. Наші бійці відкривали вогонь на ураження і атаки відбивали. Місія О Б С Є, яка стежить за кордоном, звітує. Невідомі у формі переходять рубіж в обох напрямках. Водночас у Ер Ен Бе О припускають, бандити готують шляхи для відступу.
Приказ первого вашего никого не выпускать. Угу. Ну, хорошо.